Вітаю, хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас восьмий день календаря. Давайте відкривати. Ой, це щось нове для мене. Це Mind Games Queening. Угу. Написано, що американський бренд. Давайте відкрити. Відкривати. Мені здається, я щось чула. Ну, але, можливо, я плутаю з якимось фільмом. Я вже заспойлерила собі. А ні, дійсно, вже бачила десь в Інстаграмі, бачила десь на Ютубі, бачила ось ці флакони. І вони мені, чесно кажучи, візуально не сподобались, вони якісь важкі. Мені здається, що це якийсь відсил до шах, мабуть. Давайте подивимося. Ну, до американської парфумерії, чесно кажучи, я так, на ви. Дуже з обережністю ставлюся, бо це може бути як гарно, в принципі, до американського континенту, парфумерії на американському континенті, яка зроблена Канада, Америка Північна. Ну, наприклад, Zoologist нам всім подобається, то чому би ні? Тобто є гарні бренди, які заходять і нашим європейським носам, але зазвичай все ж таки американці люблять погрубіше, погучніше. Але ось, наприклад, той самий The House of Matriarch мені подобається. Ну, цікаво спробувати в будь-якому випадку новий бренд. Давайте побачимо, що тут. Котон, акорд котону, кипарис, яблуко. Я не дуже люблю яблуко в парфумерії, зазвичай мені парфуми з яблуком не заходять, ну, побачимо. Хоча от корівка сподобалася. І знову ж таки, так, це канадський бренд, зоологіст корівку зробив. Так, корені ірису, ром, шафран, збитий ванільний крем, є так помадка, так розумію. Хоча ваніла це не стручок ванілі, ну, ваніль. М'який мускус і кокос. Ну що, цікаво спробувати, нічого не знаю. А, дивіться, для Commodity, а, знову ж таки, Commodity, так, американський бренд, молоко вони зробили. Ну, мені, в принципі, подобається. Що ж, давайте пробувати. Тут є зазвичай до або після. Ага, ось, є стаття. Ви знаєте, я дивлюся на цю пару, і зараз щось мені закралося так Я перевірю взагалі, чи варто вам розказувати про цей бренд. Ну, в будь-якому випадку я за хвилину до вас повернуся, почитаю про цей бренд, тому що ось мені дуже вони слов'янську пару. Ну, він то ні, а от дівчина мені дуже нагадує слов'янку. Я почитаю, чи мають вони якесь відношення до брендів, про які нам не варто говорити. Ще їх так звуть, знаєте, Алекс і Марина. <laughs> Ось я бачу їх, Маріана. Марина Маріана. Проживають у Нью-Йорку, американський бренд. Ну, добре, давайте я почитаю і повернуся до вас, розкажу, що з цим брендом і як взагалі воно пахне. Так що повертаємося до Queening Mind Games, американський бренд. Та, як обіцяла, пошукала інформацію. Значить так, засновник бренду, він іранець, який проживає вже давно в Америці, в Нью-Йорку, і він в парфумерному бізнесі вже більше 20 років. І його дружина, яка відповідає за маркетинг, за креативні ідеї, і вона українка. Тобто, <laughs> щодо слов'янського обличчя я була права. Ну, думаю, що українка, тому що вона закінчила Києво-Могилянську академію. Ось так. Щодо парфуму. Зроблено якісно, ну, щоб не якісно, з таким <laughs> цінником було б взагалі якось так образливо. Парфум про яблуко. Якщо ви давно шукали парфум про таке виразне яскраве яблуко, то ви його знайшли. Знову ж таки, цінник, <clears throat> такі питання до цінника, ну, у нас взагалі так до цінника питання парфумерії, але якщо взяти суто композицію, давайте на цьому зосередимося. Яблуко їм вдалося. Вдалося їм втілити ідею парфумерного яблука, причому це парфум, який змінюється, він такий парфум-трансформер. Мені не подобається початок, дуже не подобається. І я вам буду розповідати з точки зору людини, яка не любить ноту яблука в парфумерії. Єдине, мені корівка зайшла від зоологіста, так? Так от, початок різкий. Початок такий, я от дивлюсь на ноти, і тут оцей кипарис заявлений, і я от думаю, що, можливо, це кипарис. Взагалі, кипарис, який мені трапляється у парфумах, не так часто він взагалі трапляється, але от останнім часом досить це така популярна нота. То він звучить різко. Можливо, це він, можливо, це оці сучасні амбродеревинні компоненти. Не знаю, що, але от мені дуже не сподобався початок, я навіть подумала, о ні. Знову щось таке супердороге, надсучасне і дуже різке, гучне. Тим більше американська парфумерія, вони люблять, так, знаєте, зробити грубовато і різко.
Але потім цей різкий початок, він розвіявся. Гучність нікуди не пішла. Це дуже гучний, дуже потужний парфум. Якби його не змила, так, я його змила, бо я не люблю парфумерне яблуко. Я повторюся, воно тут прямо дуже довго <laughs> сидить, тому я його змила. Не тому, що він не гарний, погано зроблений, просто мені вже набридло розношувати ту ноту, яку я не люблю. І якось я не закохалася. Буває таке, знаєте, що не любиш ноту, а закохався. Тут я не закохалася, але парфум гарний, на то не зважайте. Просто дуже очевидне яблуко, тому не змогла я. Так от, починається мені, після того, як розвіявся, ну це буквально хвилин 10, цей різкий початок, зеленим яблуком, соковитим, зеленим, смачним, таким солодкокислим яблуком. А потім, що цікаво, вже ближче до середини і потім до бази, це яблуко, наче воно дозріло і стало червоним. От як на картинці, я сюди знову принесла, воно стало червоним, таке червоне, також соковите, солодке яблуко. І вже до середини, потім до бази аромат пом'якшується, це вже не так соковито, а дуже фруктово, тим не менш, воно залишається дуже фруктовим, і воно закремлюється. Отут кокос винесли як головну ноту, одну з головних нот лідуючих. Я думаю, що тут кокос його так закремлює. А яблучко таке, знаєте, дуже нагадує шаумо. Особливо початок оцей зелений хрумкого такого кисло-солодкого яблука, яка була у 90-х оця, я думаю, вона досі існує, Шварцкопф, цей шампунь, зелене яблуко. Оце воно мені дуже сильно нагадало. А потім він вже так закремлюється, завдяки кокосу зм'якшається, закруглюється. Ну, я, в принципі, і кокос не люблю, тому мені не зайшло. Тому що воно звучить дуже потужно от протягом дня. Тобто, я не знаю, я думаю, що він годин 8-10 може вижити на шкірі. Я там витримала 5 і пішла змивати, і все одно у мене ще звучить його оця база така фруктово, якась кремова, ну і трошечки амбродерводи, я думаю, що вона тут таки є. Не знаю, треба розносити, але вона тут, ну, не солююча, нема такої от різкості, як була на початку. Тільки тому я його змила, тому що я зрозуміла, що це надовго ми з цим парфумом. Коротше, якщо шукаєте яблуко, ось я вам його рекомендую. Зроблено так добротно, зроблено якісно, довго, шлейфово, доволі гучно, не різко, окрім початку. Дуже фруктовий, дуже фруктовий, дуже сучасно.
В принципі, можна сказати, що гарно. Можна сказати, що гарно, якщо тобто не шедеврально, немає якоїсь такої краси, знаєте, магічної, магії нема, все доволі так прозаїчно, але сучасно, гучно, насичено, соковито. Мені подобається те, що розпізнаване тут яблуко. Можливо, аж надто воно так впевнено звучить. Тобто від нього можна втомитися. Від нього дійсно можна втомитися, бо ця фруктовість, вона хоч і кремова, потім вона дуже активна. Але знову ж таки, так? Ті люди, які шукають саме таку сучасну активну фруктовість, ось, будь ласка, і не про екзотичні фрукти, так, як зараз модно, а ось вони вирішили взяти в центр яблуко. Ось такі мої враження. А ми з вами вже побачимося завтра. Яке це в нас буде 9 вже віконце. Тож, я вас обіймаю, бережіть себе, до завтра.